Нарешті прийшли довгоочікувані посилки. Замовляв на Енконі шістнадцять акумуляторів EVE L F сто п'ять Grade A. Замовлення зробив тридцять першого серпня. Майже три місяці вони до мене їхали, і двадцять дев'ятого жовтня я їх отримав.
П'ять, нуль, шість, три, п'ять, нуль, шість, три, п'ять, нуль, шість, три, два, чотири, нуль, шість, п'ять, п'ять, три, двадцять п'ять, шість, три, п'ять, нуль, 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 п'ять, три, п'ять, нуль, шість, останній, три, п'ять, нуль, п'ять.
Q R-коди оригінальні, не перебиті. Перевіряв. По зовнішньому вигляду. Клеми чистенькі, без слідів під'єднання. Сама термоплівка також без латочок, нормально осаджена. Єдиний момент, тут знизу, якщо вам буде видно, такі невеличкі потертості. Це, скоріш за все, із-за того, що вони їхали не в своєму рідному пакуванні. Пакування було від інших акумуляторів, і в одному слоті було по два акумулятори, і під час того, як вони їхали, була, напевно, невеличка вібрація, вони між собою трішки терлись. Але нічого страшного, то тільки потертості. Ще зробимо невеликий тест на вагітність. Як бачимо, ну, можливо, там десь навіть не випуклість, а як впадина, десь приблизно два міліметри, якщо так придивитись. Це з однієї сторони. З іншої сторони, ну, подібна ситуація. По центру там невеличкий, така є десь, десь впадина, десь міліметр, може півтора. Ну і ще один для тесту візьмемо. Да, ситуація подібна, но що не є, не є критично.
Єдиний момент, що мене трохи розчарував, це те, що в комплекті не було ні болтів, ні шин. Вони приїхали так, як є. Я уважно знову прочитав інформацію на сайті, там було вказано те, що вони будуть в комплекті. Написав продавцю, на що на наступний день отримав відповідь про те, що, типа, вибачте, ми вам відправимо наступною посилкою. Ну і з того часу пройшло близько двох тижнів. Трек-номер вони створили, в новій пошті він трекається, але відправник ще не надав е, цю посилку до доставки. Не зрозуміло, скільки ще треба чекати. Також придбав джі ка бі ем ес на сто ампер постійного струму і двісті ампер пікового струму і шістсот міліампер струм балансування. Ось такі алюмінієві перетинки придбав у нас в Україні. Товщиною мало би бути три міліметри, зараз перевіримо. Це під болт ем чотири. А бачимо, товщина три міліметри, ширина десь п'ятнадцять міліметрів і довжина п'ятдесят один міліметр. Придбав також нарізаний текстоліт товщиною нуль п'ять міліметрів. Також клеми під болт ем чотири під двадцять п'ять квадратів. Клеми для балансувальних провідників. Ось такі гільзи для подовження провідників бе ем ес. Також придбав металевий корпус. Корпус дійсно виконано дуже якісно. Скоріше за все, це порошкова фарба. Товщина стінок трохи більше трьох міліметрів. Мені здається, цього достатньо, щоб кулі відбивати. Товщина металу нижньої частини майже два міліметри. Також бокова накладка для кріплення самої бе ем ес. Я перевіряв, підходить чудово. На самій бе ем ес є чотири отвори для кріплення. Спробуємо зібрати цей конструктор для дорослих. Знизу поставлю текстоліт. Зверху поставив акумулятори. Також між кожним акумулятором буду встановлювати текстоліт. Збираю бокові стінки.
Між боковими стінками і самими акумуляторами також встановлюю текстоліт. В комплекті до корпусу були шпильки і гайки до них. Самі шпильки під гайку ем шість, а також вдома знайшов ось таку пе ве ха трубку, нарізав шість шматочків, можливо, комусь буде корисним. Ця пе ве ха трубка буде встановлюватись на саму шпильку. Під'єдную самі шпильки. На боковій накладці закріпив бе ем ес. Встановив бокову накладку на шпильки. Єдине, що треба буде подбати також про додаткову ізоляцію у цих місцях. Ну і приблизно це має ось такий вигляд. шістнадцять акумуляторів разом з доставкою обійшлись мені в чотириста дев'яносто євро. Також я просив Encon, щоб вони відправили саме службою доставки Міст Експрес, на що вони мені відповіли, що Міст Експрес перегружений, ми відправляємо новою поштою. Я пізніше відправив ще один лист з проханням, і все ж таки мені відправили цю посилку Міст Експресом. Придбав також фіксатор різьби, гровери під ем чотири, гайки, шайби, ну і самі шпильки. Шпильки це також під ем чотири, довжиною два сантиметри під шестигранник. Наконечники і гільзи обійшлись мені в двісті сорок чотири гривні. Сам корпус і е, перетинки, які я показував, п'ятнадцять штук перетинок і корпус разом обійшлося в дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Мені зробили було невеличку скидку на них, так як за одну штуку просили сорок гривень. Ну і сам корпус дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Наношу на шпильку герметик і закручую.
Сильно зажимати не потрібно, фіксатор свою роботу зробить. Закрутив усі шпильки. На фіксаторі різьби пише, що потрібно зачекати двадцять чотири години до повного висихання. Я на всяк випадок зачекав сорок вісім годин і зараз буду встановлювати Б М С. Ця частина корпусу з Б М С закріплюється тут на шпильки, але є одна проблема, тут невеликі такі виступи і можуть контактувати з акумулятором, якщо їх придавити. Тому я вирізав ось такі пластмасові накладочки, вони десь товщиною два міліметри. Я буду їх на двосторонній скотч клеїти так збоку, там, де буде якраз можливий контакт з цими залізними ребрами. Я думаю, що це допоможе уникнути контакту. Все ж приїхали ті перетинки з Енкону, які вони забули поставити з акумулятором разом. Десь три тижні посилка не відслідковувалася, ну і болти також. На цьому етапі потрібно бути дуже обережним, так як можна легко зробити коротке замикання. Я все ж буду використовувати комплектні перетинки. Ну і починаючи від мінуса, який буде підключатись до Б М С, послідовно з'єднуємо всі шістнадцять акумуляторів. Обжав та пропаяв балансувальні дроти. Також проклеїв тут стрічку двостороннього скотчу. Під'єдную балансувальні провідники, починаючи з мінусового, і так по черзі до кожного контакту. Спочатку перетинка, далі сам провідник з клемою, далі шайба, гровер і гайка. Далі потрібно переконатися, що все вірно під'єднано. За допомогою мультиметра подивимось напругу. Перший три, два, шість, дев'ять, тринадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять шість, двадцять дев'ять, тридцять два, тридцять п'ять, тридцять дев'ять, сорок два, сорок п'ять. І останній це наступний шлейф. Потрібно на першому шлейфі тримати мінус, на іншому шлейфі Дивитись далі. Так, це цей крайній, здається. сорок вісім вольт. Все вірно. Перший запуск. Підключаємось до акумулятора. Бачимо, напруга майже у всіх однакова, три двадцять чотири і внутрішній опір. Відображається шістнадцять акумуляторів. Загальна напруга п'ятдесят один вісімдесят дев'ять вольта. Фінальний результат.